Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас дуже позитивна інформація. Поділився нею наш підписник, його ім'я Роман. Відповідно, він надіслав мені відео про те, як його на блокпосту зупинили ТЦКшники. Як склалася ситуація, які були наслідки цієї зустрічі. Перегляньте, будь ласка, в цьому короткому відео. Після нього я надам коротенький коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Звичайно. Хто вам дав повноваження, хто вам дав повноваження взагалі е, зупиняти автомобілі?
На яких? Міністерство оборони і закон, закон України про воєнний стан.
Добре, покажіть мені, будь ласка.
Стаття восьма. Зараз принесуть вам закон.
Закон законом. Ви мені скажіть, будь ласка, хто надав вам повноваження зупиняти авто? Авто, хто вам дав?
Закон України про воєнний стан, стаття восьма, пункт сім. Вивчіть, будь ласка. Там є вказано, що військовослужбовці на блокпостах. Будь ласка, зайдіть.
Угу.
Зараз вам ще розгорнутий вид того закону принесуть.
Е, то ви зараз чим керуєтесь? Конституцією, так?
Законом України про ста- воєнний режим, режим воєнного стану.
Угу.
Одним я керуюся.
Одним ви керуєтесь. Угу, угу, угу. Добре, добре.
Будь ласка, давай.
Керуйтесь, керуйтесь. Е, дивіться, але хто вам надав повноваження, ще раз повторюю, зупиняти авто?
Що ви, ну, що? Міністерство оборони України.
Де вони є? Показуйте.
Те, що, те, що де воно є, ви собі, я вам сказав закон.
Ну ви маєте, якщо ви, якщо ви керуєте законом, тим правильно.
Ви правильно читайте закон.
Ви керуєте. Я прочитав. Якщо, якщо ви зупиняєте авто, значить ви маєте мати повноваження на то, правильно?
Зайдіть, ви не прочитали.
Так чи ні?
Я, звісно, маю повноваження.
Ну, тоді показуйте свої повноваження, і хто вам надав ті, е, право зупиняти дане авто?
Любий військовослужбовець має право на блокпосту зупиняти е, транспортні засоби. Це все прописано в законі тому. Стаття восьма, пункт сім. Ви що, ви мене чуєте взагалі?
Про військову службу. Я вас чую прекрасно.
Ви мене чуєте?
Я вас чую прекрасно.
Ви не чуєте? Ви, ви далі валите свою...
Ну, у вас повноважень нема. <laughs> Шановний, ну ви свою, я свою, ну як, як інакше.
Ну, та я розумію.
Е, тому що, ну, я вважаю, що ваші дії неправомірні, тому...
Ви, якщо ви вважаєте, що мої дії неправомірні, ви можете їх оскаржити в суді в будь-який день.
Так. Звичайно, звичайно будемо скаржувати.
Вот, супер.
Якщо, якщо ми не дійдемо до якогось консенсусу, ми обов'язково будемо скаржувати.
Але я вам пояснюю ще. А я вам ще раз пояснюю, що мої дії законні. Це мої законні вимоги.
Ну, добре, за... давайте не будемо спорити.
Пред'явіть ваші документи.
Чекаємо на е, людину тільки після того, коли після повного ознайомлення з вашими повноваженнями.
Пред'явіть ваші документи. Добре, але ви дивитесь, от навіть закон. Добре, але я його не... Ну, там ніде не написано. Ви щось, знаєте, смотрю.
Ну, дивіться, ви, ви, ви маєте купу паперів, та? Е, ну, ніби, ніби повноваження, ви показуєте.
<laughs> Мені міністерство їх видало, ви що, жартуєте чи що?
Я за вас радий, ну, я за вас радий.
<laughs> Добре, то що ви за нас раді?
Я за вас радий.
Знаєте, ви, е, ви зараз включили себе, я дивлюся і нічого, о, ну, ну і що?
Ну, що вам, що ви, що ви так думаєте?
Знаєте, в мене багато таких людей попадається, типу, е, да, да, є закон, але ви не маєте повноваження. Я показую повноваження, скеровуюсь на закон.
Ну, де?
Ні, ви не маєте повноваження. Це просто це розмова в одну сторону. От вам, чекайте.
Можна ознайомитися.
Зараз, що вам? Ага, от вам, от вам розпорядження. З нашими прізвищами.
Розпорядження, добре. Добре, добре.
Е...
Так.
Е, Про призначення особового складу центру комплектування та...
І прошу виконати мої законні вимоги, придивіть, будь ласка, свій паспорт.
Е, Дайте, будь ласка, до, до чека, до читати до кінця.
Придивіть свої документи.
Е, Я ще нічого, я ще не ознайомився.
Андрій, ти сюди.
Відомо до сімсот. Е, значить, відповідно.
Військовий? Прошу, читай.
Що це таке?
Читаю вам ще.
Військовий квиток?
Так.
Ну, це, це таке.
А то ви на свій військовий квиток так махаєте.
Е, Міністрів е, е, військовий облік призовників громадян України, які уклали контракт добровольця.
Ні, ну зараз я вам перекажу.
<laughs> Територіальної оборони ветеранів війни. Е, я,
Ви ці речі будете оскаржувати в суді, якщо вам щось не підходить.
звичайно, звичайно, але я хочу ознайомитися.
Супер. Людина каже, що я незаконно зупиняю автомобіль.
Звичайно, тому що е, у вас немає повноважень.
От я вам всі повноваження показую, я показую все, і от як з вами говорити?
Е, е, значить, призначити для та виявлення на території Сихівського особовий склад.
Ви не маєте повноважень. Це те саме, що ви мені не знаю, що розказуєте. Е, я чоловік, ні, ви обіз'яна. Знаєте, це так на мене говорити можете, знаєте?
Я... Хто вам таке сказав?
Ні, ну ви так зараз говорите, на біле говорите чорне, я не розумію вас.
<laughs> Ну, це, що я вам зроблю, що ви не розумієте? Розумієте?
Я розумію, що ви хочете відкусити, це, це нема питань.
Я не кошу, я не кошу.
Ви стоїте на військовому обліку.
Е, по-перше, дивіться, е, ви, ви, чи ви розумієте, я де стою?
Ви на обліку стоїте. Менше ютубів дивіться, закони читайте, шановний.
В, звичайно, стою, в військкоматі стою.
Ви телеграм, бачу, активний користувач телеграм-каналів, да, де повістки роздають.
В військкоматі стою.
Я вже вас, вас на пам'ять всіх вивчив.
Начальники, т т т.
І оці фрази ваші, типу, незаконні Т Ц К, спочатку оцим, цією фразою ви себе підставили.
Я за вас. Добре.
Тому що це є законна організація, це взагалі Міністерство оборони, структурний підрозділ. Ви взагалі розумієте, про що ви говорите?
Е, структурний підрозділ. А, згідно...
Що ви смієтеся?
<laughs> Та бо нічого.
Що ви смієтеся?
Нічого, нічого. Е, дивіться.
Це так і в якійсь фірмі образно, да?
Е,
От є образно якесь підприємство і є бухгалтерія. Якщо ви говорите за той суд, який відбувся, я ще раз пояснюю, умовно структурний підрозділ не має від свого імені подавати судові ці.
забий, будь ласка, забий в інтернеті, будь ласка, е, хто е, комендант Сихівського районного територіального центру?
Забивайте все. Е, людина не вірить, я на законних підставах на блокпосту не маю права.
Ви не маєте.
Я, я скеровую.
Для того є поліцейський, він має зупиняти автомобілі.
Хто вам таке сказав? На блокпосту я маю право згідно того закону зупиняти.
А для чого, для чого там поліцейський вам даний?
Щойно ви побачили це коротеньке відео, як людина захистила себе на блокпосту. Дуже шкода, що ми не побачили сам фінал цієї історії, але мені було дуже цікаво, чим це закінчилося. Відповідно, я написав Роману і запитав, чим це все закінчилося. Він мені відповів, що поїхав собі спокійно далі. Вірити чи ні, вирішувати вам. Ця людина є учасником практично всіх наших стрімів, де ми говоримо про захист прав і свобод людини.
Тому, народ, вимикаємо страх, відкриваємо Конституцію і захищаємо свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людина. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, не забудьте підписатися на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», а також групу «Волевиявлення людини по областях». Вона є зараз самою основною, тому що там найбільше учасників, які разом з нами вивчають Конституцію, захищають свої права і свободи, а також беруть участь в конституційному процесі по розбудові нашої держави Республіки Україна. Хто хоче долучитися до всіх цих дуже цікавих процесів, перейдіть, будь ласка, в описі під цим відео в групу «Волевиявлення людини по областях». Знайдіть свою область, перейдіть в групу. Вгорі ви можете знайти дуже багато цінного відеоматеріалу, а також документів, які допоможуть вам розібратися в цій ситуації, яка зараз відбувається. Також ми утворили дуже багато груп по містах. Якщо ви хочете знайти групу свого міста, в обласній групі напишіть назву свого міста, вам нададуть посилання і ви зможете комунікувати зі своїми однодумцями в групі свого міста. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, а також всю інформацію про нього, пишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Хто боїться Т Ц К, є окрема група з назвою Т Ц К. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.